Важливо бути самостійними.
Тому проявляйте ініціативу, якщо у вас є менші братики та сестрички, грайтеся з ними, читайте для них, адже так класно бути для когось прикладом.
Ніщо так не вгамовує маленьких непосид, як захоплююча подорож у чарівний книжковий світ легенд та казок. Та ви й самі це знаєте, чи не так? Отож, рушаємо туди разом із гордим левеням нашого рівненського письменника Василя Титечка.
На казкових сторінках книги разом з руденькою та пишнохвостою білочкою ви дізнаєтесь один дуже важливий секрет про дружбу. У нашому казковому світі один хлопчик дуже любить своє кошенятко. Але воно, цей пухнастик, чомусь від нього дуже швиденько тікає, як тільки но побачить. А чому він так робить, ви дізнаєтесь з казки «Кошеня». А ось чи багато з вас любить допомагати своїм батькам? Що, не дуже багато? Тоді вам просто необхідно прочитати пригоду, яка трапилася з маленьким бобреням з казки «Бобрикова допомога». От хто б скільки не сперечався, а найкраща пора року – літо. Сонячно, тепло, віє легенький вітерець. Ось саме такого чудового літнього дня мале левеня вирішило прогулятися лісом. Ішов він через місток над річкою і так задивився на хмаринки, що... А ось закінчення цієї історії шукайте в казці «Горде левеня». І малі та й не дуже полюбляють ласувати соковитими яблучками. А ось чи знаєте ви, де вони ростуть і яку добру справу потрібно зробити для того, щоб щороку смакувати цими солодкими фруктами? І якщо не будете лінуватися, то відповідь знайдете на сторінках цієї чарівної збірки. Вся малеча знає, що потрібно ходити до школи. Але одна сіренька маленька мишка вирішила, що вона все знає і ніяка школа їй не потрібна. Я впевнена, що ви довго будете сміятися над пригодою, яка сталася з цією мишкою. І заодно дізнаєтесь, чи справді не потрібно ходити до школи. Збірка казок Василя Титечка «Горде левеня» розповість вам про добро, справедливість та дружбу, навчить вас гарних манер та правил поведінки.